Оси своє з'їдають, то, що нам оставляють, нам досить. <laughs> Природа, вона жива, і всі повинні бути ситі. Оса теж це жива істота, і хай собі насолоджується тим, що вона з'їсть частину нашого винограду. Для винограда це місце прямо золоте. Як кажуть, виноград і ягода повинні страждати. Тоді можна отримати хороше вино. Тут колись був пустир, ми знаходимося на склонах кар'єра. Грунти тут каштанові, важкі, червона глина переходить в вапняки. І на них майже нічого не можна було вирощувати. Лише виноград показав дуже якісну ягоди винограда. Вони були насичені, вони були ароматні, вони були великої цукристості. І такі обставини спонукали звернутися до цього питання виноробства. Багато виноградників в Криму розкорчували. Іде знищення виноградників, наскільки я знаю. Наш мікроклімат і Крим майже однаковий. Набір температур однаковий, що в Криму, що в нас. Ми повторюємо лінійку кримських вин. На жаль, Крим зараз з нами окупований, тому ми вийшли з винами кримськими на ринок України. Так що Таврія славилася Каховкою конячний, Трубецькі, ми і ще Білозерський радгосп.
І я повернувся десь з кінця 90-х років обличчям до світу вина. І я побачив, що це такий глибокий, широкий світ, який потребує багато знань. Вичерпати і все пізнати неможливо.
Всі зони, де вирощується виноград, мають свої особливості. Совокупність цих особливостей називається французьким словом теруар. Унікальність, наприклад, нашого теруару в тому, що ми маємо велике водосховище перед нами, Каховське водосховище. І це для нас дуже позитивно, адже ми маємо баланс температур, який дозволяє нам мати дуже гарні кондиції для винограду. Також у нас крутий правий схил Дніпра. Це дає додаткові гарні умови для визрівання винограду. І ми маємо дуже гарну мінеральність у почві. Це теж дуже важливо для винограду і завжди можна відчути в відтінках і в присмаках вина.
На півдні України умови сприятливі для вирощування винограду. Виноградна лоза добре дозріває, виноград має високі показники якості завдяки цьому географічному положенню.
Коли 30 років тому мені тут землю дали, і коли мені розбили, кажуть, кілки забили, це твоїх 50 гектарів, значить, то ми тут прийшли, зробили з очерету, знаєте, отакий шалаш. Ми жили, потім охоронник був тут, кавуни посадили, вони потім не росли тут, ці кавуни погано. І так назвали його курінням. Збили <laughs> палиці такі, значить, на них накидали солому, туди можна зайти від дощу, скритися, і там прохолодно навіть було. І потім вже думав, а що тут думати? І вже є курінь, значить, торгова марка «Курінь». Так вона і залишила.
Це було дуже давно, десь в 1880-х роках. Лев Голіцин запропонував князю Трубецькому, який володів цими землями, саме тут створити виноробню і висадити виноградники. Для того, щоб ризикнути і створити тут виноробне господарство, мало було повірити, треба було пройти цей великий шлях для того, щоб зробити перше вино. Перший результат, який він отримав в 1900 році, коли була в Парижі всемірна виставка, він Зі своїм вином рислінг отримав єдина за всю історію гран-прі. З того часу він зрозумів, що да, і теруар правильний, і вина тут можна робити дуже гарні. І він почав дуже швидко розбудовувати виноробню і збудував собі замок, в якому поселився і став жити.
Для того, щоб зробити виноградний саджанець, потрібно підщепа і прищепа, якщо це щеплений саджанець. Підщепа – це корінь, те, на чому прививається культурний сорт. І прищепа – це культурний сорт, сам культурний сорт, який потрібен, щоб він ріс. Вирощування саджанців – це дуже трудоємкий процес. Для того, щоб виростити саджанець, потрібно зробити приблизно біля 170 технологічних операцій. Якщо брати в повному об'ємі, то потрібно один рік, щоб виростити лозу. Потім цю лозу зрізати, зробити щеплення, і це буде ще один рік. І на другий рік, на осінь другого року, вже виходить якісний саджанець.
Що? Де? А чого не прийшли? Та завтра. Та, <laughs> хорошо, давай, хай йдуть. Почали масове збирання винограду, да. Так, поїхали. Їдемо на збирання мерло. Потрібно збирати вранці. Десь збирають буквально навіть при світлі, з 5 ранку там, до 9, поки сонце не вийшло. Значить. Бажано, щоб не було дощу, це перше. І хороший настрій у збирачів. <laughs> Да. Хороший сорт, мерло. Бачите, є хороша грона. Цепко держиться, да?
Нет, смотря какой.
Нормально, да?
Да.
Ви вручну робите чи ножиком підрізаєте?
Да. Не, вручную.
Вручну ви привик. Ну, хто як привик. А ти один сьогодні чи з дружиною? Привіт. А, сином, да? Хорошо.
Це не є промислове виробництво. Сімейне господарство невеличке, вони більше уділяють <clears throat> уваги виноградникам своїм. Приміняється багато ручної праці, все-таки вона більш акуратно. Ручний збір винограду. Знаєте, є борщ можна зробити на кухні для декількох людей, а можна зробити в столовій для сотні людей, які ви будете їсти.
Будинок, де зараз знаходиться і ресторан у нас, і рецепція нашого готелю. Це був будинок самої виноробні. Одне вікно трохи нижче за інші, то це був в'їзд. І сюди на конях завозили на переробку виноград. Все це автентично і справжнє. І навіть ми лишили для того, щоб гості наші могли подивитись і побачити ці декілька плиток часів Трубецького. От такий був підлога в виноробні була. Це трошки ми вже відновлювали, але от історично ми все лишили. І знаходимось на глибині мінус 13 метрів від так званого нуля. Ми маємо унікальні можливості для того, щоб довго витримувати вино у бочках. На вулиці зараз плюс 30, в нижній галереї ми тримаємо температуру десь, мабуть, 15 градусів. В верхній галереї може на 1-2 градуси вище. Але ця температура дуже важлива і вона стабільна протягом року. Ще дуже важлива вологість. Вологість повинна бути не дуже високою, не вище 90%, але і не нижче 60%, адже це дуже важливо для зберігання вина у бочках.
Тим більше ми маємо хорошу експозицію в тому, що переробка наша розміщена прямо на винограднику. Тому, зібравши невелику кількість ящиків, ми швиденько привозимо на виноробню, воно не встигає під сонцем нагрітися, зразу кидаємо у дробілку його. Хороший урожай, дуже ароматна ягода, солодка. Буде хороше вино. Ми думаємо. <laughs> І працюємо над цим.
Так, що у нас? Кипить? Кипить, да? Пішли сюди. Преса готові, все готове. Виноград піде зараз на переробку. Це дробілка. Десь більше тони в час вона переробляє винограду. Зараз виноград прямо йде в вініфікатор на настой. Це червоний сорт вина.
Тут роблять щеплення, береться лоза дикого сорту винограда, береться лоза культурного сорту і робиться щеплення. Машинка називається Омега, вона робить такий виріз омегаобразний.
Це називається прищепа. Те, що ми культурне прививаємо на дике.
Культурне.
Так як дике більш до хвороб устойчиве, більше до морозостойкості, посухи і так далі.
Ми виробляємо вино виключно з власного винограду. Шардоне, Піно Блан, рислінг, Совіньйон Блан, Аліготе. З червоних це відомий вже всім сорт Каберне Совіньйон, Мерло, Каберне Фран, Тівердо, Мальбек, Сіра. Маємо дуже розвинуті виноградники, десь близько 165 гектарів. Раз на 2-3 роки ми садимо нові виноградники. Наповнюватися колекція почала десь з 1950 року. Що за вина тут знаходяться? Ті, які мають потенціал до витримування, довгого витримання у пляшці. Наприклад, для білих вин це відповідна кислотність, для червоних вин це відповідні таніни, які згодом М'якшають, але зберігають вино довгі-довгі роки у пляшці. Коли вино пробуєш через там 10-15 років і бачиш, що воно живе, ну, це класно.
Творча робота, тому що вона, хто в ній працює, то завжди, я кажу, пошуку. Пошуку краще, зробити кращий продукт. Зараз, хвилиночку. Ага. Тут у бочках знаходяться наші вина вже готові. Червоні і десертні вина знаходяться в дерев'яних бочках. Білі вина знаходяться в нержавійках, таких бочках. Вони тут доходять, значить. Тут знаходиться Іршаї Олівер, тут знаходиться наша Софія, яка дозріває в бочках, а також Іршаї і Мускат Степовий.
Ми маємо декілька пляшок з часів ще Трубецького. Це маленькі пляшки від вина з вином. Ми не відкорковуємо ці пляшки. Певно, немає значення, яке там вино. Але те, що ми маємо пляшки, які збереглися за ці 120 років, ми можемо показати, як вони виглядали, які вони були. І трошки, може, торкнутися того часу, який вже дуже-дуже давно сплив.
В світі ще мода мати своє шато, да? Ну, для нас багато людей покупають там виноробні і на них не працюють, просто там передають до управління. Я вважаю, це неправильно, тому що господар повинен сам бути у своєму шато. Шато – це така справа спілкування з людьми ще. Треба бути готовим до цього. Так сказати, це буде зациклений цикл. Ти виробив вино і сам підніс його людям. Маса людей приїжджають, люди різні, багато історій, хтось щось розказує, тебе слухають. А що, в житті спілкування з людьми – це, мабуть, саме основне.
Людина, яка хоче робити вино, повинна починати спочатку. Тобто мати землю, висадити виноградник, самому бачити, як він виросте, виключно зі свого винограду починати робити вино і потім вже давати на суд спільноти те, що він зробив. Ця філософія мені приємна. Ті малі винороби, які мають натхнення, це мені дуже імпонує, і ми завжди готові підтримувати їх і обмінюватися досвідом.
Ми можемо бути провідною в Європі державою, тому що можемо робити прекрасні десертні вина і сухі вина. Ну, перспектива України дуже велика.
Всі виноробні країни, Франція, Італія, Іспанія, наприклад, населення дуже патріотично до своїх вин. В нас такого нема. Тому це треба ще ментально, щоб якось ці процеси пройшли, світогляд в цій частині змінився.
Тепер потрібно виноробам про себе заявляти, робити якісний продукт. Ну і держава повинна також якийсь вже виробити бренд, що це вино України. Ну, вина Бессарабії вже на слуху десь, да? Ну, вина Таврії теж щось є. Можливо, це об'єднувати, можливо, ну, треба думати про це. І цей бренд піднімати і заявляти у світі про себе, так чи ні? <laughs>
Я вкладаю частину своєї душі в цю справу. Я роблю її чесно.
Якщо є, кажуть, робота для душі, то це, мабуть, <laughs> один із видів діяльності людини – це є виробництво вина.
Це справа мого життя. Я присвятив цьому господарству практично все своє життя. Це моя, так кажуть, любима робота.
Я люблю Україну. Я хотів би, щоб кожен українець мав щастя кожен день тримати в руках бокал вина. І це буде, мабуть, людина щаслива. Я думаю, це буде тоді показувати і культуру нації, і достаток нації, і настрій.